Москва знову тягне. США у роздумах. На фронті російські штурми. А миру досі немає. Чому Росія кличе на переговори, але не подає навіть жодного паперу? Коли Вашингтон нарешті натисне санкційно на Кремль і чи може дипломатія стримати агресора? А ще у Лондоні заговорили про ядерну зброю для України. Що за цим стоїть? Ви на каналі «Фабрика новин». Підпишіться і розбираємось у всьому по черзі. Росія озвучує ідею переговорів, але не надає жодних чітких пропозицій. Про це 31 травня прямо сказав президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються в Стамбул. У нас немає, у Туреччини немає, у Сполучених Штатів також немає, як і в інших партнерів. І додає, поки це виглядає не дуже серйозно. Ми із цього приводу вчора говорили з президентом Туреччини Ердоганом. Звісно, всі у світі хочуть, щоб дипломатія запрацювала і щоб було реально припинення вогню. Всі хочуть, щоб Росія припинила гратися з дипломатією і закінчувала війну. Всі хочуть серйозного миру, і Росія повинна на це піти. Україна свою адженду вже дала, але відповіді немає. Натомість – атаки. Замість дипломатії – наступи на фронті й удари по цивільних. Поки що бачимо тільки нові російські удари та нові російські штурми, наголосив Зеленський. Президент уточнив, найзапекліші бої зараз на Покровському, Лиманському та Куп'янському напрямках. За словами Зеленського, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів, ситуація на фронті залишається непростою, фіксується збільшена російська активність. Українські війська тим часом продовжують Курську операцію, яка стримує значну кількість російських сил від просування вглиб України. Війна має виходити на територію Росії туди, звідки вона й прийшла, підкреслив президент. Тим часом маємо заяви із США. Речниця Державного департаменту Темі Брюс в ефірі Fox News заявила, що президент Дональд Трамп та держсекретар Марко Рубіо серйозно ставляться до переговорного процесу і приймуть рішення протягом 2 тижнів. Це не буде тривати місяцями чи роками. Ми маємо стандарти і орієнтири, заявила Брюс. Вона також додала, що Трамп сповнений надії, але налаштований рішуче, особливо після розчарування поведінкою Путіна. Президент дуже відвертий щодо того, що він відчуває. Є нові часові рамки, коли ми дізнаємось, чи сторони серйозні. Однак журналісти справедливо нагадують, цей двотижневий термін озвучувався раніше, неодноразово. Брюс запевнила, він не рухається. Рухаємось далі. Помилки минулого. Із США визнають провал 2014 року. На форумі Black Sea Security Forum в Одесі колишній держсекретар США Майк Помпео прямо визнав, США зробили недостатньо, щоб зупинити Росію у 2014 році. Він сказав, що Вашингтон не зміг стримати диктатора Путіна ні тоді, ні у 2022 році. Мені жаль, що не було зроблено більше, США повинні допомогти Україні повернути стабільність.
Помпео також підкреслив, що повертатись до російського газу не можна, навіть якщо Путін раптово припинить вогонь, США не залишать Україну, зазначив він. На тому ж форумі виступив британський відставний полковник Річард Кемп. Його слова резонансні. Британія має допомогти Україні розробити власну ядерну зброю. Кемп вважає, що укладена між Україною та Великою Британією угода про сторічне партнерство повинна передбачати таку допомогу. Інакше, на його думку, вона не має значення. Київ і низка регіонів України вкотре прокинулись не від будильника, а від повітряної тривоги. Увага! У Києві оголошено повітряну тривогу через загрозу застосування ворогом балістичного озброєння. Просимо всіх мешканців столиці негайно прямувати до найближчих укриттів. Так почалася ця ніч у повідомленні Київської міської військової адміністрації. Тривога не минула швидко. За кілька годин по тому КМВА попереджала: комбінована атака триває, небезпека залишається високою. А вже близько 9 ранку тут цитую повідомлення. Атака ударних безпілотників триває. У столиці працюють сили протиповітряної оборони. Начальник КМВА уточнив, ворог випустив балістичні ракети і дрони «Камікадзе». Мер Києва Віталій Кличко близько 9 ранку повідомляв про роботу ППО в Оболонському районі. Ворожі БПЛА ще заходять на місто. Перебувайте в укриттях. Російські удари були і по низці інших регіонів України. І всюди по цивільних. На Київщині вночі працювала протиповітряна оборона. Голова обласної військової адміністрації Микола Калашник підтвердив, ворог знову здійснив масовану атаку, комбінуючи безпілотники, крилаті та балістичні ракети. Нарощує кількість дронів для атак на мирні населені пункти. Збиті цілі були. Постраждалих, на щастя, немає. Але в Білоцерківському районі 10 приватних будинків пошкоджено. Вибиті вікна, посічені фасади, уражені покрівлі. Захисники з підрозділу «Чисте небо» перехопили 15 ворожих дронів, зазначив посадовець, і все це Росія робить на фоні розмов про мир. Це звуки над моїм будинком цього ранку, написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. З минулої ночі Україна зазнає масованих повітряних атак, балістичні, крилаті та касетні ракети, а також сотні безпілотників обстрілюють людей по всій країні. Сибіга зазначає, Росія нібито готується до переговорів, але досі не передала жодного свого так званого меморандуму ні Україні, ні Туреччині, ні Сполученим Штатам. Під вогнем була і Одещина. Голова обласної адміністрації Олег Кіпер повідомив, вночі росіяни атакували Білгород-Дністровський район ударними безпілотниками, пошкоджено приватні домоволодіння і корпус бази відпочинку. Спалахнула пожежа. На щастя, постраждалих немає. А от Харківщині, на жаль, не минуло без жертв. За минулу добу там постраждало 15 людей. Ворог бив по 9 населених пунктах. Використано купу озброєння, одну ракету, 4 авіаційні керовані бомби, 13 дронів «Герань-2», 6 шахедів, 1 ФПВ-дрон. У Куп'янську загинула 63-річна жінка. У Харківській області пошкоджені десятки приватних і багатоквартирних будинків, підприємства, електромережі, автомобілі.
Запорізька область під ворожим вогнем. Протягом доби 501 удар по 17 населених пунктах. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив таке. Окупанти завдали 36 авіаударів, запустили 281 безпілотник, переважно ФПВ, 4 рази накрили територію реактивними системами залпового вогню і здійснили 180 артилерійських обстрілів. Постраждало 4 людей. Надійшло 32 повідомлення про руйнування будинків, квартир, автівок, об'єктів інфраструктури. Сухопутні війська Збройних сил України повідомили про трагедію. Сьогодні, 1 червня, ворог завдав ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗС України. На жаль, є загиблі та поранені військовослужбовці. У заяві окремо підкреслили: жодних шикувань чи масових зборів особового складу не проводилося. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Постраждалим надають кваліфіковану медичну допомогу, додають у повідомленні. У командуванні сухопутних військ створено комісію, розпочато службове розслідування. Командування та особовий склад оперативного командування «Схід» пообіцяли повне сприяння правоохоронним органам. У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до суворої відповідальності. О 12:50 сухопутні війська оновили інформацію. Станом на 12:50 відомо про 12 загиблих і понад 60 поранених. Речник сухопутних військ Віталій Саранцев уточнив у коментарі Суспільному. На момент оголошення повітряної тривоги весь особовий склад перебував в укриттях, крім тих, хто, можливо, не встиг до них дістатись. Попередньо відомо, що це був «Іскандер», але остаточні дані будуть, коли місце удару буде досліджене експертами. Народна депутатка Мар'яна Безугла, яка неодноразово критикувала військове командування, цього разу визнала: «Вперше адекватна комунікація від сухопутних військ», написала вона, оприлюднивши скріншот заяви. Паралельно, як завжди, почала працювати російська пропаганда. Міністерство оборони ворога повідомило про нібито удар Росії по пункту запуску українських безпілотників дальнього радіусу дії на аеродромі в Чугуєві, Харківська область. Окупанти навіть виклали відео, але жодного підтвердження цієї інформації немає. У реальності такі так звані звіти РФ, як ми вже знаємо, не більше ніж частина фейкової кампанії. Українське командування цю заяву противника не коментувало, тому довіряємо лише достовірним джерелам та верифікованій інформації. Нагадаю, трагедія, що трапилась сьогодні, не перша подібна за останній час. 20 травня, на жаль, 6 українських військовослужбовців загинули, понад 10 були поранені через удар окупантів по стрільбищу на Сумщині. У результаті удару під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло 6 військовослужбовців, понад 10 отримали поранення, повідомила Національна гвардія України 21 травня. Командира частини відсторонили, а всі матеріали передані правоохоронцям. Командування НГУ та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування, йдеться у повідомленні Нацгвардії.
Ще одна трагедія – листопад 2023 року. Тоді ракета «Іскандер-М» вдарила по особовому складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади в Запорізькій області. На момент удару там вручали нагороди до Дня артилериста. Внаслідок цинічної російської атаки близько 20 військових загинули, ще близько 30 були поранені, серед них і цивільні. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Всі винні мають бути покарані. Україна втратила своїх захисників. Їх імена стануть частиною нашої пам'яті. Та чи стануть висновки частиною системних змін? І головне, як зберегти кожне життя, коли агресор цілить у саме серце нашої армії. Дрони Служби безпеки України у ділі. Авіація горить, аеродроми димлять, Сибір під ударами. Служба безпеки України запускає операцію «Павутина» і завдає серії точкових ударів по ключових військових аеродромах у глибині Росії. Одразу чотири цілі – Білая, Дягілєво, Оленя та Іваново. Понад 40 ворожих літаків виведено з ладу. У центрі подій – особиста координація голови СБУ Василя Малюка. Що відомо про деталі спецоперації і чому саме ці аеродроми стали мішенями? Далі пропонуємо вам подивитись, як палають такі важливі для ворога об'єкти. Гарного перегляду!
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Там полыхает все. О, господи, еще раз, девочки, еще. Просто черное облако.
Дрон полетел на высокий. Еще один дрон. Дрон взлетает из этого, из КамАЗа. Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
1 червня – чорна дата у календарі для Росії. Служба безпеки України реалізувала масштабну спецоперацію з назвою «Павутина», мета якої – знищення стратегічної авіації РФ. За даними джерел українських медіа, українські дрони атакували літаки, які бомбардували українські міста. Уражено понад 40 ворожих літаків, серед них А-50, Ту-95 та Ту-22М3.
Втрати окупантів попередньо оцінюють у понад 2 мільярди доларів США. Ці цифри просто не вкладаються у голові. Мішенями стали 4 стратегічні аеродроми: Белая, Іркутська область, Дягілєво, Рязанська область, Оленя, Мурманська область, Іваново, Івановська область. Операція просто вибух мозку. Її готували 1,5 року. За даними УНІАН, павутину планували понад 1,5 року. Президент Володимир Зеленський особисто контролював хід операції, реалізовував її голова СБУ Василь Малюк разом з командою. Суть операції вражаюча. Спершу ФПВ-дрони переправили до Росії, пізніше – дерев'яні мобільні будиночки. Згодом дрони заховали під дахи будиночків, які дистанційно могли відкриватись в потрібний момент. Вони знаходились вже на вантажних авто. Запуск здійснювався прямо з вантажівок біля ворожих аеродромів. Українська правда опублікувала фото Малюка під час проведення операції. Clash Report підтвердив, у атаці використовували ФПВ-дрони і катапультовані літальні апарати. Як це виглядало на місці? Перші повідомлення про бавовну з'явились з Мурманської області. Моніторингові канали писали: у районі авіабази Оленя сильна пожежа. Чорний дим видно з усіх районів міста. Ба більше, у мережі поширили відео з аеродрому Белая Іркутської області. На ролику чути голос глави СБУ Василя Малюка, він коментує вдалий удар. У мережі також з'явились відео запуску дронів прямо з фур біля аеродромів. Дрони вилітають з фури, що стоїть на заправці. Заправка прямо біля аеродрому в Росії, через це окупанти не встигли підняти літаки в небо, пишуть у телеграм-каналах. Один із мешканців Мурманської області зняв момент запуску БПЛА, який цілився по аеродрому Оленя. Він розповів, мовляв, водій фури нічого не знав, його просто попросили під'їхати. Той зупинився. А дрони вилетіли з кузова. Після атаки вантажівка загорілася, пишуть у мережі. Пізніше стало відомо, мовляв, водія однієї із фур задушили. Про це повідомили ЗМІ. Одна з вантажівок, що брала участь в операції, ймовірно, вибухнула ще до старту. Про це повідомляють тамтешні пабліки. Петро Андрющенко, голова Центру вивчення окупації, написав: «А ось момент вибуху дрону в Амурській області Російської Федерації. Саме в цій області знаходиться авіабаза «Українка», яку ми бачимо на картах, але не бачили в результаті. Мабуть, все ж -1. Скоріш за все, та сама вантажівка. Ну, все одно, 4 з 5 просто шалена результативність», написав він. На відео з місця видно, як людина заходить у вантажний контейнер, після чого відбувається вибух. Повідомляється, що особа загинула. У мережі з'явилися кадри уражених літаків ворога. Відео атаки дронів СБУ на авіацію росіян активно поширюються навіть серед окупантів. Монітори стверджують, усі Ту-95МС на аеродромі Оленя знищені, частина з них уже була споряджена ракетами Х-101. Телеграм-канали писали також таке, цитую, «Дрони добрались і до Рязані, аеродром Дягілєво під атакою – це один із ключових об'єктів стратегічної авіації Росії», переконували монітори. Clash Report підсумував, це повний провал стратегічної аеродромної безпеки РФ, ні ангарів, ні глушіння, ні охорони, дуже масові втрати. Український військовий Станіслав Бунятов на позивний «Осман» написав: СБУ влаштувало фаєр-шоу на Росії. Знищено понад 40 літаків, у тому числі бомбардувальники. Той випадок, коли дрони реально запускалися з їхньої території, потужно приголомшений. Андрій Коваленко, глава Центру протидії дезінформації, зазначив, якраз ті аеродроми, з яких росіяни готували обстріл України. І щось там сталося, буває, Господь все бачить. Насправді це легендарно. Тим часом в Росії істерика. Реакція російської пропаганди передбачувана. Фейкомет Позняков закотив істерику в Телеграм. Тут цитую мовою оригіналу: «Где орешник по Києву?» Окупанти, як завжди, у будь-якій незрозумілій ситуації махають орешником. Натомість зет-воєнкори навіть припустили ураження стратегічного підводного крейсера з ядерними боєголовками, але достовірної інформації про це наразі немає. Тож чекаємо на офіційні повідомлення. Операція «Павутина» – це не просто точковий удар, це стратегічна перевага. Уражено 41 літак, зокрема ті, що несли ракети по наших містах. Виведено з ладу 4 військові аеродроми. Показано, що Україна здатна дістатись у самий тил ворога. І найголовніше, зірвано черговий ракетний удар по мирному населенню. Друзі, як вам спецоперація СБУ? Напишіть про це у коментарях під відео. Ми дякуємо нашим спецслужбам за неймовірну роботу.